Вчасно йди завжди до школи та не спізнюйся ніколи. Вчись раніше пробудитись, щоб до школи не спізнитись. Чемним будь, завжди вітайся і при цьому усміхайся. Всіх вітай, дітей, батьків, друзів і учителів. Слухай вчителя уважно і веди себе поважно, щоб чогось не пропустити та все добре зрозуміти. На уроці не гукай, завжди руку піднімай. Там, де шум і крик буває, працездатності немає. На перерві в ігри грайся, а не бігай та штовхайся. Як ведеш себе негоже, завжди травма бути може. До порядку сам привчайся, в роздягальні не штовхайся. Одяг власний зберігай, а чужий не розкидай. Школа – це твій рідний дім, будь господарем у нім. Парти бережи і стіни, скрізь поводь себе відмінно. Книжка всім знання дає, в кожній щось цікаве є. Ти ж по книжці не малюй, та не рви її, не псуй.
В нашій школі учень ти, скрізь дотримуйсь чистоти. Слідкувати завжди треба, щоб порядок був у тебе. У їдальні всі їдять, там не бігають, сидять. Як їси, не поспішай, все прожуй, тоді ковтай. В туалет йдуть при потребі. Чистота там завжди треба. Пам'ятай, що ти, людина, знати правила повинна. Підвіконня, любі діти, не для того, щоб сидіти. Там хай квіточки стоять, діти ж поруч постоять. У школу з книжкою ідіть, зайві ж речі не беріть. Ними можна травмувати. Всім про це потрібно знати. По перилах не з'їжджай, в гру на східцях теж не грай. Сходи – це вже небезпека, й до біди тут недалеко. Наполегливо учися, у житті це знадобиться. Вчитись ти прийшов до школи, не забудь про це ніколи.